Учасників екологічної толоки активісти громадської ініціативи «Молодь Волині» вербували просто на вулиці. Щоправда, якогось особливого бажання побути двірником на громадських засадах серед перехожих не спостерігалось. Зате юнаки та дівчата, які заздалегідь відгукнулися на заклик організаторів та прийшли на берег Турії, трудилися натхненно та самовіддано.
Ну, наша сьогоднішня акція спрямована на те, щоб привернути увагу громадськості до екологічних проблем міста Ковеля. І от нам дуже приємно, що сьогодні зібралося дуже багато молоді. А переважно це більшість з них це активісти громадської ініціативи «Молодь Волині», яка функціонує за підтримки Степана Івахіва. І це люди, яким не байдуже, в якому місті вони живуть, наскільки чистим виглядає їхнє місто, і вони не просто цього бажають, вони дійсно роблять все для того, щоб зробити Ковель дійсно незабрудненим містом.
Серед екологічних волонтерів – студенти вишів та випускники ковельських шкіл.
Я взагалі навчаюсь у Польщі і от зараз приїхав на канікули. Вирішили провести таку акцію по прибиранню берегів Ковельського водосховища. Ну, щоб можна було хоча б якось порівнювати нашу країну з Європою.
Ковельчани, які спостерігали за незвичною поведінкою молоді, таку ініціативу підтримують.
Добре, що роблять уборку території, буде чистенько, охайненько, прибережна зона відпочинку буде добра. І нам от приятніше тут от не ловити пластмасові бутилки, а рибу ловити. І я знаю, так би частіше ходили, от вибирали. У нас же ж є тут що вибирати.
Уже 2 роки поспіль саме з ініціативи громадських активістів «Еко-Волині» в Ковелі проводять і штучне зариблення водосховища. Про заборону вилову мальків тут попереджають спеціальні вказівники, встановлені в місцях зариблення водойми. Учасники нинішньої екологічної толоки переконані, без змін у свідомості городян ситуацію на краще не змінити. І саме їхній приклад допоможе посилити відповідальність кожного мешканця за чистоту довкілля в рідному місті.